Діастаз прямих м'язів живота. В сьогоднішньому відео я розповім про те, що таке діастаз, як запобігти діастазу прямих м'язів живота, які варіанти оперативного лікування є діастазу прямих м'язів живота та на що це впливає. Діастаз прямих м'язів живота – це розходження прямих м'язів живота. Він буває значно виражений, незначно виражений, або навіть псевдодіастаз, так би мовити. Це коли просто слабка передня черевна стінка. Тобто ми не бачимо значного розходження між м'язами прямими, але при цьому живіт видувається, і ми бачимо, як дівчинка без вагітності може виглядати як вагітна на 6-7 місяць. Між прямими м'язами живота є так звана біла лінія живота. Вона представлена сполучною тканиною та очеревиною. В нормі досягає ширини там до 2-3 см максимум. Це якраз та відстань між прямими м'язами живота. В деяких випадках ця відстань може збільшуватись. Найпоширеніший і найчастіша причина виникнення діастазу прямих м'язів живота – це вагітність. Це виникає у зв'язку з тим, що ви довгий час носите плід, який давить на передню черевну стінку. І чим більше цей плід, чим більше ви з'їли, <laughs> набрали кілограмів, тим швидше ця відстань збільшиться. Якщо так співпало, що плід великий вийшов, плюс ви набрали декілька кілограмів, то, звісно, м'язам буде значно важче зійтись і скоротитись і стати на місце. Якщо у вас всього цього не було, і у вас була норма індексу маси тіла, враховуючи вагу, звісно, плоду та враховуючи навколоплідні води, і плюс там 3-4 кілограми у вас зайві є, це норма. А якщо ви їли по 3 ведерця в день, тому що вам потрібно їсти не за одного, за 3, 4 або футбольну команду, то, звісно, ви будете створювати тиск на передню черевну стінку. І 9 місяців цього тиску вплинуть на те, як ці м'язи скоротяться. Та все ж таки, що робити, щоб у вас не було діастазу прямих м'язів живота після пологів? Та взагалі майже нічого ви не зробите. <laughs> Ви не можете вплинути на розміри плода. Єдине, що ви можете зробити, це просто нормалізувати ваше харчування та не набирати зайві кілограми. Це значно і значно підвищить ваші шанси на те, щоб не отримати в результаті діастаз та розтягнуту шкіру. Але не їсти ви не можете.
Тому вам необхідно знати вагу вашого плоду на кожному етапі і розуміти, що, там, наприклад, вага плоду там, 2,5 кг, плюс навколоплідні води там, ще плюс 3 кг, і ще плюс 3 кг мені потрібно там запасу якогось мати. Тобто ви порівнюєте свою норму індексу маси тіла, додаєте вагу плоду, додаєте вагу навколоплідних вод і плюс ще 3-4 кг, це буде ваша норма. Більше це вже не є нормально, і ви все зробите для того, щоб у вас утворився діастаз, у вас були розтяжки, і що ви потім прийдете до мене або до іншого хірурга робити абдомінопластику. Це найголовніше, чим ви можете попередити виникнення діастазу. З особистого досвіду можу сказати, що моя жінка, наприклад, мастилась кокосовим маслом, там чуть ли не зранку і ввечері, і це допомогло їй уникнути розтяжок. Ну або вона просто відьма, їй повезло. Звісно, якщо у вас незначний діастаз, там 3-4 см, незначне розходження, то такими вправами, як качати прес, ви зможете скоротити м'язи і все у вас буде добре, нічого вивалюватись не буде. Якщо у вас діастаз значний, то, на жаль, жодна з вправ вам не допоможе. Звісно, одразу після пологів або під час вагітності качати прес не можна. Тобто вам потрібно зробити деяку перерву, хоча б там місяць-півтора зробити перерву. Ось, і це вам допоможе також не просто при наявності діастазу, а як я вже казав, це якщо у вас є просто ослаблена передня черевна стінка, тобто м'язи слабкі, не тримають ваш живіт, він вивалюється, і такі вправи вам допоможуть прийти до норми. Так само буває і навпаки, при наявності самого діастазу там, в 4-5 см живіт при цьому не вивалюється, тримає тонус м'язів, тримає живіт, і у вас все добре, при цьому, що у вас є явний діастаз. Таке теж буває нерідко. То як визначити, чи є у вас діастаз? Не потрібно нічого тикати пальцями в той діастаз. Це абсолютно не має ніякого сенсу. Просто станьте рівно, встаньте і просто розслабте живіт. Не надувайте його, просто розслабте. Якщо в такому положенні ваш живіт надувається як на вагітність 6 місяців, або так надувається, що вам це не подобається, значить у вас є діастаз. Або, наприклад, якщо ви просто там попили водички або поїли і у вас сильно надувається живіт, це також є наслідок діастазу. Але такі симптоми ще можуть бути внаслідок наявної зайвої ваги. Тобто провіряти, там, є у вас діастаз чи нема при наявності зайвої ваги, взагалі немає сенсу. Вам спочатку потрібно зменшити вагу до норми, трошки качнути прес, хоча б там місяць-півтора, і потім вже провіряти на наявність діастазу. Якщо все це залишилось, тоді так, вам потрібно до хірурга. Вам потрібна операція, інакших варіантів немає. Ну або можете приходити одразу, я ж теж маю гроші заробляти, просто я трошки дорожче візьму. То що робити, якщо у вас є діастаз, ви нічого з цим поробити не можете? Ну так, звісно, вам потрібна операція, вам потрібна повноцінна абдомінопластика. Інших варіантів, на жаль, не існує. Про ліпосакцію як самостійну операцію взагалі забудьте. Але перед тим, як говорити про класичну абдомінопластику, давайте розберемо трошки про такі голосні назви маркетингові, як ушивання діастазу через пупок, ушивання діастазу лапароскопічно, ушивання діастазу через міні-абдоміно. Зшивання діастазу лапароскопічно, тоді, коли ця операція робиться через три проколи. Звучить дуже прикольно, гарно, але ви маєте розуміти, що так, така операція має право на життя і дійсно зшивають діастаз лапароскопічно. Але головне, що ви маєте розуміти, що шкіру нікуди не діти. Ця зайва шкіра, яка у вас була або утворилась внаслідок зшивання діастазу, вона нікуди не ділась. Я вам показував декілька кейсів, коли я робив абдомінопластику після лапароскопічного ушивання діастазу. На жаль, це марно потрачені гроші та час. Вам все одно прийдеться прийти і зробити цю абдомінопластику, щоб ви отримали естетичний ефект. Звісно, якщо вам пофіг, як виглядає ваш живіт, чи висить шкіра, чи ні, а вам потрібно лише прибрати те, що надувається в ваш живіт, так, ви можете робити цю операцію. Але одразу попереджаю, що зі шкірою ви нічого не зробите. Навіть якщо у вас не було зайвої шкіри, зараз вона появиться після зшивання діастазу. Зшивання діастазу через пупок. Чесно кажучи, така ж херня. Ви абсолютно нічого не доб'єтесь, ще гірше навіть. У вас знову буде надлишок шкіри посередині, адекватно ви не зіш'єте діастаз. До речі, таких парочку операцій я зробив. Вони мають право на життя, але дуже і дуже в рідкісних випадках. І я б вам взагалі не рекомендував робити таку операцію, тому що дуже-дуже рідко, коли бачив гарний результат після такої операції. Такі часті питання виникають, а чи ви можете ушити діастаз через пупок і при цьому за рахунок пупка забрати зайву шкіру?
Ні, це нереально. Тобто це ні, це реально. Але ви маєте розуміти, що на виході ви отримаєте, ну вибачте, як вхід в анус, блін, вигляд пупка. Він так і буде, тому що ви комкаєте шкіру до пупка, і він просто буде як сфінктер, виглядати як сфінктер. Ось. І це, ну, не те, що не гарно, це виправити дуже важко. Тому я вам, ну, крайні не раджу просто робити таку операцію. Ви можете зробити так, що потім не виправити це. І це дуже-дуже важко зробити, виправити таку ситуацію. Тобто ви маєте розуміти, що діастаз ушити через пупок реально, навіть сітку вшити реально через пупок, але знову ж таки шкіру ні в якому разі не прибирати за рахунок пупка. Можете просто, от якщо вам дуже хочеться потратити купу грошей, щоб вшити той діастаз через пупок, то, будь ласка, хоча б зі шкірою нічого не робіть. Буде зайва шкіра, просто потім зробите звичайну абдомінопластику. Але за рахунок пупка забирати шкіру не можна. Про міні-абдоміна розповідати я не буду, це було в минулому відео. Але мені дуже цікаво, як і хто справлявся з тим, щоб попередити виникнення діастазу. У кого які є лайфхаки. Кому це допомогло та не допомогло. Розкажіть, будь ласка, в коментарях. Це буде цікаво як і мені особисто, так і тим, хто хотів би попередити виникнення діастазу на етапі там вагітності чи до вагітності. Будьте мені здорові, підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за виходом нових відео.